В Одесі поліцейські затримали розповсюджувача наркотиків. З незаконного обігу вилучено 85 згортків з метадоном. Зловмиснику повідомлено про підозру. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Викрили одесита оперативники відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за підтримки аналітиків управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області. Поліцейські затримали правопорушника вранці на проспекті князя Володимира Великого, коли він робив закладки. Викликані на місце події слідчі вилучили у 32-річного чоловіка 6 згортків з товаром та ще стільки ж зі схованок, які він встиг зробити у дворах багатоповерхівок на тому ж проспекті. Їх наркотичний вміст поліцейські підтвердили експрес-тестом. За місцем мешкання зловмисника правоохоронці провели невідкладний обшук, в ході якого вилучили 73 вже готових до збуту пакунки з наркотиком. У фігуранта вилучили й телефон з інформацією, що підтверджує факт його незаконної діяльності.
Чоловік у скоєному зізнався. Його затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.